Ну, це нам дали такі пацанські подгончики виробник цього прекрасного безпілотного авіаційного судна. Це цілі, які були уражені за допомогою нашої роботи. От.
Бачу, «Піон» лідірує.
Лідірує, але дуже за цікавих обставин. От, то есть три хрестики були зроблені за допомогою однієї ракети «Хаймарс». Це було восени 23-го року. От, ось вилетіли, там така була низька хмарність. Приходилось там, поки чекаємо, що машина під'їжджає на ВП. От, ми піднімаємося над хмарами. Потім вона каже: "Ми готові", ми спускаємося. Це небезпечно, тому що може навіть со стрілкотні п'яний повар з пістолетом вийде і зіб'є. Такі випадки теж бували, ну не з нами. От. І от з другої ракети влучили однією ракетою три піона. Тобто шрапнелю вкрили, вони там так кученько стояли.